Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні 15 травня, ми знаходимося на стадіоні в селі Петрівці, де проходитимуть матчі Ліги учасників АТО.
Чин Юрій. З 10 років займаюся футболом. Так сталося, що коли почалась війна, пішов один із перших добровільчий батальйон. А зараз хлопці от запросили, зробили таку прекрасну для учасників бойових дій, зробили таку лігу, де ми можемо поспілкуватись, побачити друг друга, позмагатися в виді такому спорту, як футбол, який на Україні, на Обухівщині, Васильківщині дуже, дуже-дуже люди люблять. Я знаю багато традицій в Василькові, в Обухові, Вишгород.
А вибачаюся, скільки матчів вже пройшло?
Матчів пройшло, я на четвертій грі, а приймаю участь в другій грі.
А скільки ще має пройти матчів?
Ще два. Після цього туру.
І потім уже завершення, так?
Да.
А які взагалі враження?
Ну, Просто я вражений, що так швидко хлопці змогли організувати це і ще й на такому достойному рівні, де гарні поля та й гарна обстановка. Тут я бачу, що без...
Вам допомагають ці матчі якимось чином?
Да, допомагають чином, що ми спілкуємося. Це саме основне, що ми бачимо хлопців з усієї Київської області. Та й з України ми тут зустрічаємося з тими хлопцями, з якими ми бачимося на Донбасі, на Луганщині. Ми тут з ними зустрічаємося.
А обмінюєтеся телефонами, можливо?
Да. Тільки що я записав телефон Сергія, це ми були разом в батальйоні Кульчицького. Зараз ми обмінялися і побачилися. Вони перед нами грали.
Зараз сьогодні з ким ви будете грати? З якою командою?
Ну, я знаю, команда, да, команда Вишгорода, так, це вона команда на першому місці.
Вишгорода, здається, так? Налаштовані на перемогу?
Ну так. Але ноги не трусяться, не боїмося вже нічого.
Добре, дякую.
Паника!
Ворота! Спокойно, спокойно! Переправил! Там мягче, мягче пас, да и все. Дождь, поле покрытое.
Хорош! Правее есть! Давай, молодец! Валера был? Нет. Валера. Вратарь, вратарь!
Все, стоим, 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 стоим. Вот так, все, все, подтягиваемся, подтягиваемся.
Спокойней!
Играй, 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 Олег, до конца. Души, души, души его. Вот так, він же теряется уже. Хорош, хорош, боремся.
Нові Петрівці. І біля нас знаходиться Любов Соцька. Які враження у вас від футбольних матчів, які сьогодні проходять зараз?
Ну, по-перше, це дуже добре, що створили таку лігу. Саме тих хлопців, які прийшли з АТО. Тому що повинна бути реабілітація і повинні ці хлопці бути в соціумі. Друге, мене вражає масштаб, що захватує це вже всю Україну, всі області України. І західну, і східну, і північну частину, і південну, і, сподіваюся, скоро і Крим захватимо, заберемо назад свою землю. І дякуючи сьогоднішній перемозі, тріумфальній перемозі нашої Джамали, це відбудеться. Тому що ми побачили, що весь світ і Європа за нас. Весь Крим проголосував за Джамалу. Крим наш. Через те я дивлюся, що дух наших хлопців до перемоги дуже великий. Ви подивіться, як вони вболівають, як вони викладаються на полі. І ще мене вразило поле, саме поле. Дуже хороше тут поле. Тут я б хотіла бачити покриття, огорожа.
Покриття чи саме
Я би хотіла, щоб такі стадіони були по всій Україні, в кожному місті. Нам треба розвивати спорт, нам треба притягувати людей, любити своє тіло, тому що в здоровому тілі здоровий дух. Через те дуже добре, що відбуваються такі змагання. І я сподіваюся, що ми будемо далі розвивати. Я буду прикладати багато зусиль для того, щоб допомагати, щоб це дійство продовжувалося. Я допомагала в свій час, починала з Українки, з Обухова, з Василькова, так як я була депутатом обласної ради. І дуже добре, що мене хлопці запросили допомогти їм. Я допомагала і зараз з радістю буду допомагати і далі. І бажаю всім долучатися до спорту, не тільки до футболу, не тільки хлопців АТО. Хлопці АТО повинні передавати свій дух, той, що вони набралися на війні, передавати молодому поколінню, своїм дітям, своїм дівчаткам, своїм бабусям і жінкам, щоб ми всі зростали в цій Україні. Знаєте, коли кажуть про українців, що генетика десь там загубилася, неправда. Вона проростає, і ми побачили це на Майдані, і ми побачили, що добровольчі батальйони ОУН, і ОУН, і всі добровольчі батальйони пішли захищати нашу землю. Просто хлопці встали і пішли, тому що знають, що треба захистити землю. Ось коріння наше генетичне, ось суть нашої нації. Я обожнюю наших хлопців, я обожнюю наших людей. Хочу, щоб ми всі далі відроджували оте хороше зерно, яке в нас є всередині.
Дякуємо вам, Любов Євгенівна.
Достатньо?